Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас починається ремонтний день знов з фар. Сьогодні фари Sprinter. Мене питалися, який за великий гараж. Ну, якщо не в Максі базі, то можна закривати ворота, бачите? Типу довгі, але не Максі база. Так само високий, бачите, теж дах. Все файно тут входить. Так, почнемо з фар. Фари у нас ось такі сумні. Як то кажуть, видимість ноль, йду по приборам. І це з обох сторін. І ми їх будемо розпаковувати, бо вони і брудні всередині. Тобто їх треба файно почистити. Тому давайте знімаємо фари, дефектуємо, розпаковуємо, чистимо зсередини, спаковуємо і поліруємо ззовні. Погнали! Тут, правда, є такий моментик, я його зразу зазначу. В такому стані ще, як то каже, ремонтно придатно. Якщо це запустити, то вже не буде що спасати. Тобто стекольце тут треба демонтувати, зняти капот, тут файно застелити, попісочити, щоб вибити ті всі кратера, бити кислоткою. Ну, можна, без, скажімо так, без зміни цієї ремонтної частини. І де треба підварити, зашліфувати і помалювати. І буде воно жити і довше служити. Якщо це запустити, бо бачите, поверху таких жучків я не бачу. Є тут от по боках, вон трошки задірчики, бачите. А от іменно поверху там все чисто. Тобто це спокійно можна це все діло пофіксити і буде щастя. Бо якщо це запустити і залишити як є, то буде сквозні діри тут і дуже багато. Почне затікати в салон, почне ще гнити. Тому треба таке усувати. Так, добре, знімаю фари. Фари тут знімаються не складно, знімається решітка, під решіткою ще є винти, які тримають цю планку, і є доступ, відкручуються всі винти по периметру. Знімаємо роз'єми і фари на столі. На цій фарі вже тут типу прикрили ізолентою кришку. Ніби трошки помито на все в шміру, навіть корпус хоча б сполоснути трошки.
І на цій є ще гауноксенон. Ми його так само демонтуємо, бо власник попросив поставити діоди. Відповідно, тут буде вже цікавіше, яскравіше світло. Добренько, давайте це все діло демонтуємо. Трошки стріскання добре, тут треба починати з грубої наждачки, дивіться, які дефекти від ударів тріщини є. Коротше, вони брудні всередині теж. Тобто їх треба почистити, по-любому будемо розпаковувати. Давайте ми їх сполоснемо повністю ззовні зсередини. Мається на увазі цю сторону і цю сторону хоч трошки. Тоді розігріваємо і розклеюємо. Будемо полірувати. Так, фар розділили, бачимо, у нас тут павутиння. <laughs> Такі от басамани розводи. Зараз ми це все від ксенону, бачите, цього. Так, коротше, відволікають. Давайте вимиваємо це все діло, вичищаємо. Так само вичищаємо максимально це скло і герметик звідси і звідси. І вже, як то кажуть, чисто спаковуємо. І таку саму процедуру продовжуємо з другою фарою. Так, герметик вичистив, вимив максимально отражателі. Вони вже тепер блистять. Зсередини полірнув скло. Звичайно, є отут залишилися два басаманчики і ось тут во. Ну, такі, типу, як розводики, але я їх нічого не зроблю, бо їх тоді треба обдирати, але сенсу тут обдирати нема, бо тут і так стекло каряве. І я більше зацарапаю, ніж воно є, тому достатньо, я думаю, пасти. Тут воно і так зцарапане, але ще більше зацарапати щось не горю бажанням. Спаковую назад і тоді заполіруємо ззовні. Ну і перше розпакуємо ще другу фару, так само проведемо цю процедуру. І вже тоді заполіруємо обидві фари. Ну, так блистять краще. Звичайно, що тут є типу такі переливи неправильні, але якщо зараз я почну ці переливи тут стирати або на них бризну хімію, і стопудово стравить, тому краще залишити як є. Це із-за того, що попадала вода. Так, підмалював облізлий хром маркером. Звичайно, що так, щоб не було капець-капець видно. Вже переливається трошки видно. Нереально. Тут треба все зносити і перехромовувати, але такі процедури я не роблю. Гальванічного цеху у мене немає. Тому якось так. Зато вже не чорне. Все, тепер так само спаковую і цю фару.
Так, спаковані вже дві фари. Вони вже візуально стали якісь чистіші, попри те, що вони матові і зашуровані. Тепер у нас залишається відшліфувати і покрити їх. Давайте шліфанем. Змінюючи градацію, на тій фарі треба буде трошечки більше пойорзати грубшим абразивом, бо вона має дефекти досить глибокі, що тут, що ось тут, або хоч трошки більше їх якось вибрати, щоб менше було тріщин. Звичайно, що без тріщин там не залишиться ніяк, бо скло пошкоджене, але має бути краще. Давайте шліфуємо. Ну і результат. Ясен пень, що там на цьому дефлекторі є цей артефакти, скажімо так. Ідеал з нього не вийде. І на цьому стеклі, бачите, ті, що частину я царапин заполірував, цього великі глибокі тріщини я їх ніяк не приберу, дрібні тріщини заклеїлись. І ось тут от тріщини, бачите. Ну, тако переливається, думаю, видно, прямо на шві. Щось, коротше, протаранило. Ну, типу ДТП було і, відповідно, скло пошкоджене. Ну, але з цієї відстані виглядає достойно. І, звичайно, що світити буде бомба. Звичайно, поставили діоди, людина попросила. Аж третіх діодів в мене немає, тому поки що лишаються ті, захоче, підвезу. Ну і хіба що ще лампочки, може, поміняємо на діоди зараз. Так, дзвоню зараз до Андрія, спитаюся, чи він за сьогодні є на місці, чи він зможе зараз затягнути плівку, віддам йому. Бо людина в 6 годині хоче забрати, а то вже п'ята. Тому якось так. Плюс нам зараз цю машину треба підготувати і її теж забирають. Так, вибачаюсь, не знімав, бо час підпирає, просто звіт. Склопідйомник поставив, борсук, що там стояв, зняли, підключив. В принципі, можна навіть продемонструвати роботу. Так, тут треба педальку нажати. Є педалька. Так, адаптую, бо було не задаптовано крайнє положення. Раз. Два. Є авто. І автопідйом. Все, працює.
Так, бо то воно перше, знаєте, йде ривками, треба пару разів вверх, вниз, вверх, вниз, поки воно не піде повним ходом. І повним ходом піднімається догори, тримаєте 2-3 секунди, і повним вниз 2-3 секунди. Тоді воно запам'ятовує базові налаштування, і вже надалі у вас склопідйомник працює в штатному режимі. Нажали, опустили, наприклад, на авто. Так само на авто піднімаю. Так, добре, є, склопідйомником є. Зараз ще піднімемо, глянемо, що там по глушнику, власник казав, якісь дефекти є. І, в принципі, тоді людина може забирати. Плюс вже дзвонять за буса і перетяжку, походу, він поїде сам собі на перетяжку, бо Андрій щось не бере трубки. Походу, його сьогодні немає. Відповідно, я поставлю фари як є, а вже сам власник під'їде і їх вже затягне плівочкою, забронює. Якось так. Працюємо, бо всі вже хочуть автомобілі, всім вже треба, тому мусиш ускорятися. Підняв заведений. Гарно працює, чистенько. Дефектів по глушнику я не бачу. Єдине, що ця резинка ця обірвана, блін. Оцю резинку треба поміняти, а в мене її немає. Її треба замовляти. Хіба я замовлю, а вже власник в будь-який момент під'їде, ми по всьому перекрутимо, там прямо при ньому, і все. Ця резинка ціла. Цей? Та з цим можна ще їздити і їздити. Він ще переїздить цю машину. Цей дефект навіть на нього не треба звертати увагу, то все панти. А от резинку я замовлю, власник в будь-який момент під'їде, ми йому перекрутимо. У мене просто наявності її немає. Ладно, дзвоню, хай забирає. Треба було ще днем подивитися і замовити, але я щось провтикав цей момент, так що то мій косячок. Ладно, в принципі, нічого там критичного немає. Можна гонорово їздити. В будь-який день я замовлю, як прийде, я йому відскину на Viber, що вже є. Під'їде і прямо при ньому перекрутимо, та й нема проблем ніяких. Так що якось так. Все, по Мегану на сьогодні все. Збираємо бусика. Так, зібрали все назад. Ось так виглядають наші фари на принтерочку на мікроавтобусі. Нарядненько. Давайте включимо перший габаритик. Чинк.
Отак білим шарашить. У нас габарит. Давайте включимо ближнє. Чинк. О-ля-ля. Оце красота. Неописуема. Вони ще таких фар не мали. З заводу навіть. Світять. А ну, різниця, чи буде відчутно, коли тут дальне. Ну, щось моргнуло, але яскраве свічення так наче не змінилося. Просто додалося трошки жовтизни. Ну, і дальне. Все у нас чудесно. Все у нас працює. Ось такі фарки у нас вийшли. Я думаю, що достойні. Ну, теж власник вже забронювати вже мусить під'їхати сам. На жаль, нема мені як зараз забронювати. Все, у нас сьогодні їде це авто і їде це авто. Гараж потрошки звільняється. Слідуючий у нас залітає на підйомник Джорник. На нього запчастини є, ми вже будемо збирати. Плюс у нас на днях ще будуть певні ремонти. Паралельні. І зараз їду, поки ще пошта не закрилася, заберу посилку. Прийшло масло Бардаль на гольф, на джорник і на компас, той, що стоїть у нас на дорозі, що чекає запчастин. Ми так само його починаємо обслуговувати. Власне сказав, попросив, щоб я обслужив його по всьому, чому тільки можеш. Поусував всі дефекти, там ще шлейф я замовив. Чомусь не віддзвонюють, буду ще їм дзвонити. Тобто там ще будуть качелі і качелі. Якось так. Я думаю, на сьогодні я нормально пошуршав. Дякую, що дивилися. Всім па!